Черкаський державний бізнес-коледж оголошує збір коштів на ремонт автомобіля для сто вісімнадцятої бригади Черкаської Т Р О. Авто дуже потрібне для виконання бойових цілей. Позашляховик потребує заміну ходової частини, ремонту паливної частини та цілісності кузова.
Трудовий колектив нашого навчального закладу приєднується до збору коштів.
Також Студентська рада Черкаського державного бізнес-коледжу активно доєднується до цієї акції.
Звертаємося до всіх небайдужим. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!